Наші карпатівці U-17 нещодавно представляли Україну на чемпіонаті світу у Китаї. І попри виснажливу поїздку, вони змогли пробитися до фіналу чотирьох дитячо-юнацької футбольної ліги.
Ну, ви знаєте, цей турнір в Китаї нам дав не дуже великий, хлопцям дав міжнародний досвід раз і плюс віру в себе. Якщо чесно, хлопці повірили, що вони можуть і грати, ну, скажімо так, ми не були остання команда в Україні, мається на увазі одна з провідних, але ми ще раз це доказали, що ми попали сюди, що наша школа, ну, досить якісно працює для хороших результатів. Я чесно хочу подякувати хлопцям. Я кажу, за 36-й, 37-й день ми заграли вже 15-та ігра, за важкий переліт, ми ж їздили на гімназіаду десь. Ну, хлопці молодці, знаєте, що приємно, що на випуску ми об'єдналися одним колективом, і воно, як бачите, дає свій результат. Добре, що нам два хлопця 8-го року помогли, Тлумак і Шопронко, так що практично бачили сьогодні, вони не випадали. Ну, подивимося, знаєте, важка гра була, бачите, судоми хлопців хапали, що нашого дніпровських, так що надіємося, що до завтра, до 6 вечора відновимося і завтра по самопочуттю будемо, ну, основний склад оголосимо, побачимо, як хто відновиться.
Забив гол, все добре робив, відкривався, віддавав своєму. На мою думку, добре зіграв. Підійшли після чемпіонату, вже мали їхати додому. Підійшов Іван Богданович Павлюх і сказав, що треба буде пограти ще за 2007 рік. І був радий, можна пограти більше опит, можна грати з ними. Немає чого боятися, треба доказувати за старших і грати. Це більше опиту набираємося і граємо краще, потім за своїх і граємо ліпше.
Ну, завтра ми граємо з школою Кривбас. Ми сьогодні всі, весь тренерський склад, ми їздили на гру «Шахтар», подивилися, хлопці дивилися по телевізору. Ну, то есть, ми для себе зрозуміли, де можна переважати Кривбас. Попробуємо завтра на теорії це донести до наших хлопців. Ну, подивимося, як вони виконають.
Ну, сьогодні грали Шахтар ФА Кривбас, ну, дивилися чуть ігру, було інтересно дві команди. Буде і з тими, і з тими дуже важко.
Дуже нас вплинуло, як не крути, львівське дербі. То, що ми обіграли Рух, я думаю, що то це в Китаї хлопцям не треба було налаштовувати, вони молодці, чесно віддавалися.
Я попробую ту поговірку на українську мову: кінець справі вінець. Якось так, знаєте, стільки років з ними працювати і на щось на фініші добитись, ну то дорого вартує.
Шахтар вчора розгромив Кривбас із Дніпра з рахунком 10-0. Карпати перемогли дещо скромніше з рахунком 3-0. Кривбас із Кривого Рогу, і львів'яни в цих двох матчах не пропускали. Шахтар пропустив один гол у першому матчі, хоча там гірники не змогли перемогти криворізький Кривбас. Все завершилося в нічию 1-1. Донецький Шахтар розпочинає. Пилипчук зазвичай на дальню стійку навішує на Резніка. Тут він пробиває доволі небезпечно. М'яч опиняється в сітці. Карпати забивають 1-0. Швидкий початок, швидкий гол, сьома хвилина. Знову стандарти. Знову, як і в попередніх поєдинках, Карпатам приносять успіх. Перша небезпека, перша можливість і рахунок відкрито.
Грали першим номером, казали грати першим номером, нікуди не відступати, щоб вони нас боялися, а не ми їх.
Від Максимчука. Карпати можуть зараз розвинути цю атаку. Пилипчук на правому фланзі. Данило навішує на дальню стійку. Є можливість для удару. Недозимований тягне цей удар від Грибеника. Зараз можливість для Шахтаря. Помиляються Карпати в обороні. Удар по воротах. Перший удар по воротах. 1-1. Гірники зрівнюють. На рівному місці. Створюють проблеми собі зелено-білі. Шахтар зрівнює рахунок. 13-та хвилина. В нас 1-1. Вже два м'ячі.
Така потужна команда, але не знаю, ну можна сказати, що на ті гравці, які ми ставили, вони нас не здивували, а навпаки розчарували нас. Обрали на початку 11 класу, так як ми кожного року вибираємо нового капітана. Я дякую команді за те, що довірили мені цей опит, дали мені цю можливість. Не знаю, мені, ну, хай команда скаже, чи мені вдалося бути гарним капітаном чи поганим.
Я вам скажу так, тренери, ну, як склалось враження і показує, ну, наш життєвий досвід, який <clears throat> діти прожили ці роки з тренерами, вони замінили їм, нашим дітям, батьків. Вони їх виховували, вони їх розказували, як жити, як тренуватися, як розвиватися, як все життя, яке вони, всю душу, яку вони вклали в цих наших дітей, це все завдяки їм.
Можу сказати кожному всім з батьків, що спорт – це є прекрасно, не тільки футбол, будь-який вид спорту. І якщо дитина має нахили, бажання, звичайно, тільки допомагайте, тільки вкладайте в своїх дітей, підтримуйте їх, все в них буде добре.
Сьогодні була більш відповідальна гра, адже у нас не було права на помилку. Ми йшли до 5 років, як команда зібралася до чемпіонства. Я вважаю, що в U-17 у випускному класі набагато-набагато приємніше ставати чемпіоном України.
Тютюнов. Але нічого не змінюється. Немає просування вперед для Шахтаря. Лише навантажувати. Донковський це робить. Донковський навішує. Комаринець фантастичний матч проводить сьогодні. Комаринець, уродженець Тернополя, і Карпати стають чемпіонами в категорії U-17. Ця нічия дарує команді Леонідова, Родіна та Павліша цей тріумф.
На душі я відчуваю щастя. Я гордий за свою команду. Я думаю, що кожен хлопець, який бився за цю емблему, за ці кольори, буде на все життя запам'ятає цей момент.
У нас така команда, 20 чоловік. Ми витерпіли, це пройшли. Адже хлопці першу половину сезону грали без мене. Я вже під плей-офф прийшов. І вдячний, що в нас такий колектив, непереможний. І дякую, що вони є. Дякую тренерам. Ну, адже у нас досить дуже-дуже хороший тренерський штаб. Це доказали Павліш Тарас Романович, Родін Олег Дмитрович, Валерійович і, жартую, Леонідов Владислав Валерійович. І в нас супер тренери, вони як друзі. І ми на одній хвилі з ними.
Чимало перемог здобули цьогорічні випускники Академії футболу «Карпати», одна з яких сьогодні. Ми чемпіони дитячо-юнацької футбольної ліги України. І погодьтесь, що це красива крапка в завершенні цієї історії довжиною в роки. Вони більше не існуватимуть як U-17, проте кожен з них назавжди залишиться частинкою футбольного клубу «Карпати». U-17, ми пишаємось вами.